В Україні ніндзяго почали транслювати у 2014 році на каналі Плюс Плюс. Озвученням перших 5 сезонів займалась компанія Ледоєн. Голоси були підібрані вдало, дубляжем головних персонажів займались такі люди, як Андрій Соболєв,
Мабуть, варто бути разом. А я не це мав на увазі. Тобто острів великий, тому якби ми були парою. А, ні.
Павло Лі,
Заждіть! Ха, як щодо наших чудових драконів? О, я ж забув! Вони полетіли, спіймавши облизня. О, гей, як щодо золотої зброї, яка не розрахована на змія таких розмірів? О, ми приречені.
Денис Столяренко,
Привіт, кіцюню, привіт, манюню, привіт, дівчисько. Я твій супергерой.
Олександр Солодкий,
О, це не тренування. Ти мав влучити в нього, а не підправити зачіску.
Анастасія Зіновенко,
Дівчата рулять. Ти ж не скажеш іншим, так?
Юрій Висоцький.
Ти загубила це. Залізо гострить залізо, а брат гострить брата.